Ой, ми спочатку навіть ну, не знали, що це вже війна.
Пані Ярослава не стримує сліз. Про те, що на старості років доведеться кудись втікати із рідної хати, каже, навіть у страшних снах не снилося.
Син дзвонить, мама каже, бомблять Бориспіль.
Вона із чоловіком жила в маленькій квартирі неподалік Борисполя, тож вибухи двадцять четвертого лютого не тільки добре чули, але й відчували по вібрації будинку.
Ми не знали, що таке війна, хоча ми діти війни, з тої війни. Але вибухи грохотять, стекла дребежать. Син каже, що треба вивезти свою сім'ю. Каже, хто його знає, що в Києві буде, і ніхто ж не знав. Він каже, збирайтеся, я вас забираю і везу. Куди ти нас везеш? Куди? Ну, побачимо, каже.
Їхали, розказує пенсіонерка, слід за очі. Не було ні плану, ні навіть думок про те, де можна знайти прихисток і де може бути безпечно.
Ми їхали з Києва чотирнадцять годин, вже йшли танки, ці гради їхали всі в сторону Києва.
Вони ж подалі від столиці, так опинилися в Луцьку. Про те, що п'ятдесят п'ять років подружнього життя із чоловіком доведеться відзначати в будинку престарілих, каже пенсіонерка, й подумати не могла.
Так немає, бо діти працюють, знаєте, що і таких умов нема в квартирі, щоб нас доглядати.
У Луцькому геріатричному пенсіонерам довелося лишитися лише з однієї причини – війна посадила обох у інвалідні візки.
Після цього, як ми ото почули, що війна, здоров'я на п'ятдесят п'ять відсотків погіршилось. Знаєте, видно, стрес такий був і все. До війни ще я на ходунках ходила по хаті, там від ліжка до туалета, там від ліжка на кухню, там це. А дід на паличках ходив, а вже зараз ми не ходимо.
Донька, розказує пані Ярослава, живе в квартирі неподалік, син же нині в Києві.
Вона приходить, нас провідує, що треба, і все. Але в неї дві кімнати, і своя сім'я, і нас двоє інвалідів, знаєте, теж їй не. Я вирішила побути тут поки. Там буде видно.
І рада була б повернутися додому, в свою однокімнатну столичну квартиру. Але що вже тепер, коли для двох інвалідних візочків рідна і затишна домівка стала замалою. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.